Привіт, друзі! Молодий письменник Роджер розлучається з дівчиною і залишається один в пустій квартирі. До того ж, він втрачає роботу в рекламному агентстві. Тож він починає писати невеличкі статті і розсилати їх у різні видавництва, щоб знайти нову роботу. Маючи вільний час, він заходить до бару, де зазвичай грає в пінбол. Але в нього не дуже виходить, він слабо розуміє, що треба робити. Одного разу він помічає хлопця поруч, котрий повністю контролює гру. Хлопець вирішує піти і дає можливість нашому герою продовжити її. Але той одразу ж програє. З цього моменту починаються тренування, щоб досягти повного контролю над шаром. Дорогою на співбесіду наш герой зустрічає привабливу дівчину Елен. Перекинувшись декількома фразами, дівчина дає йому свій номер, чому він неймовірно радий. Співбесіда починається не найкращим чином, але в гру вступає епатажний редактор і рятує починаючого автора. Отримавши роботу, він набирається впевненості і вирішує зателефонувати Елен, щоб запросити її на обід. Вона погоджується, і невдовзі вони зустрічаються у кафе. На одній з планьорок начальник хоче почути свіжі ідеї для наступних випусків журналу, але ні в кого немає нічого оригінального. Після роботи Роджер відправляється в книжковий магазин, де був автомат пінболу, за яким він частенько грав, і бачить, що поліція конфісковує його. Тільки зараз він дізнався, що в Нью-Йорку ця гра вважається азартною і є забороненою. Розгублений, він знаходить асоціацію пінболу і дізнається, що можна купити автомат для приватного використання. Тут йому на думку спадає ідея написати статтю про це, як легально купити автомат для пінболу і що це взагалі за гра. Редактору подобається свіжа ідея Роджера, тож той відправляється в бібліотеку в пошуках джерел для майбутньої статті. Швидко він розуміє, що інформації не так багато, але йому вдається знайти достатньо даних для перших сторінок. Редактор оцінює написане і задоволений результатом. Роджер в той же час так захопився темою, що пропонує цілий цикл великих статей про історію гри перешкоди, з якими вона стикалася, але редактор нагадує йому, що це лише стаття, а не книга. Тут Роджер розуміє, що ніхто до цього не писав книг про пінбол, і це саме те, де він може реалізувати свій хист до письменництва. Тож він залучається підтримкою знайомого фотографа і відправляється у подорож, щоб взяти інтерв'ю у людей по всій країні, котрі створили цю чудову гру.
Паралельно про його зацікавленість грою дізнається асоціація пінболу, котра бореться за відміну безглуздої заборони на цю гру. Чим все закінчиться, дивіться у цій чудовій комедійній драмі від режисерів Остін та Мередіт Брак.